Коли ми одружилися з Анною, нам не було де жити. Мої батьки сказали, що моя менша сестра ходить у школу, а квартира двокімнатна, то мені з дружиною місця немає. Розводили руками, допомогти нічим. Звернулися ми до батьків Анни, адже у свій час вони продали трикімнатну квартиру, щоб купити старшому синові двокімнатну і їм невелику квартиру на околиці міста. В той час Анна навчалася в інституті і жила в гуртожитку, тому про її забезпечення житлом поки що ніхто не говорив. Та коли одружилися, Анна звернулася до мами по свою частку. Мама тільки розводила руками, говорила, що підписувала документи, чому не читала, що підписуєш? Виявляється, відмовилась від своєї частки. Я слухав тещу і не вірив, що так можна вчинити з власною донькою. Та мама їй зжалася і винесла нам тисячу доларів. Сказала, що це все, що вона може нам дати. Ми винайняли квартиру і стали жити самі. Від батьків з обох сторін чекати допомоги не було. Через півроку ми зрозуміли, що так ми дуже довго будемо збирати гроші на купівлю квартири. В той час мій приятель їхав працювати за кордон. І я з ним домовився, щоб поїхати. Оформив документи і через деякий час поїхав працювати. Їздити мені довелося довгих чотири роки. За цей час у нас народився син. Але Анна намагалася підробляти, щоб не тратити ті гроші, які заробляю я. Так ми зібрали на однокімнатну квартиру, купили її та раділи, мов діти. Нарешті, хоч і маленька, зате своя. Коли робили ремонт у квартирі, їздити я перестав. І так, син зростає без мене, досить їздити. Я влаштувався на роботу, і ми обставляли меблями квартиру. В планах у нас з Анною не було зупинятися на досягнутому. Згодом потрібно буде купити більшу квартиру, адже син росте, йому потрібно окрему кімнату. В цей час до нас прийшли в гості мої батьки з меншою сестрою. Мама улесливо розмовляла з нами, бавилася з онуком, ми з Анною насторожено дивились. До чого така увага? Як виявилось, тато з мамою прийшли з пропозицією, щоб ми віддали квартиру моїй сестрі, натомість переїхали жити до них. Адже моя сестра зібралася заміж. Так батьки хотіли вирішити житлове питання для доньки. Ми з Анною чемно попросили їх піти. З того часу ми не спілкуємось ні з моїми батьками, ні з батьками Анни.